Друзі, всім привіт! Це, так би мовити, зараз знаковий момент, тому що це перше відео буде на каналі про мене і про тата, які займаються садівництвом. І сьогодні буде таке відео ознайомче. Покажу вам, чим займаємось, взагалі, де живемо, як саме це робимо. Буду задавати тату питання, він буде відповідати. Це по садівництву. Тато також виногради робить, ожину. Зараз ми рано встали, щоб поїхати на пай землі, на участок, накопати ось таких сосен. Привіт! Це ми вчора вже їздили, вчорашня наша робота. Купили ось такі, це ж агротазики, да? Не строїтельні.
Будівельні, воно пише як будівельні.
Будівельні. Купили, навозили. Суть в тому, щоб вона була, ця сосна чудернацької форми, щоб потім легше її було формувати.
Чудернацький спосіб.
Потім вона виростає така декоративна, і її можна буде пересаджувати вже в свій якийсь фінальний етап побудови участка, озеленення. Це ми 6 штук вчора привезли. Це татовий вже сад. Фруктові культури, дерева підрізані, все гарно, як має бути. Тато цим вже багато років займається, йому подобається. Тому в кого будуть якісь питання, що кого цікавить, як що, можете писати у відео під коментарями, точніше, коментарі під відео. І буду тата питати, він буде розказувати, показувати. До речі, це агроволокно постелили, щоб не росли тут всякі будь-які. Щоб тато всі міг собі тут просто підрізати, ходити гарненько. А потім будемо це все продавати, виставляти. Тому поки не купите, ми не будемо зупинятися. Ось так. Мета нас, коротше, зібрати 100 штук за зиму. Навозить. І будемо розставляти. Буду вам знімати контент. Це такий перший етап. Ну, вже можна другий, тому що ми його привезли. А зараз я вам піду ще на участок, покажу, які вже сосенки, яким вже пару років, які вже трохи сформовані. Так сказати, до і після. Тому не виключайтесь. І, до речі, на рахунок назви каналу можете так само придумати, як вам подобається. Всі варіанти розглянемо.
І, можливо, так назвемо. Це, до речі, дуже класний варіант, тато казав, йому дуже подобається, що колись вона була надломлена і вона пішла, виходить, рости кущом з двох сторін. Вона така буде унікальна. Ну все. Пішли.